Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. І я, Ляля. Жужа, а про що ми сьогодні будемо говорити? Зараз дізнаєтеся. В кожній хаті, де дитинка, цих речей як намистинок. З ними грають малюки, їх ховають залюбки. З ними радісно завжди. Це веселі іграшки. Сьогодні ми будемо говорити про іграшки. Ось подивіться, скільки у нас іграшок. І всі вони різні. Одними граються дівчатка, іншими полюбляють гратися хлопчики. А є такі ігри та іграшки, у які грають усією родиною. А чи знаєш ти, звідки беруться іграшки? Звичайно, із магазина, там їх знаєш скільки. А в магазин вони потрапляють звідки? Я не знаю. З іграшкової фабрики. Всі ми дуже любимо м'які іграшки. У кожного з нас є улюблений ведмедик, зайчик чи песик. А знаєте, скільки людей доклали до цього руки? Спочатку дизайнери створюють модель іграшки на комп'ютері, потім роблять викрійку. Закрійники вирізають необхідні деталі. Вони використовують тканину різного кольору. Швачки всі деталі зшивають, а потім за допомогою спеціальної машини іграшку набивають наповнювачем. Потім її прикрашають, упаковують і лише тоді відвозять у магазин. Іграшок зараз велика кількість, і зроблені вони із різного матеріалу. Це і м'які іграшки, вони зроблені з тканини і хутра, вони м'які і приємні на дотик. Є іграшки, зроблені з гуми, вони легкі та добре плавають. Є гарні яскраві пластмасові іграшки. Є іграшки, зроблені з металу. Є іграшки, зроблені із дерева. А є іграшки навіть зроблені із скла. Ти знаєш, які це іграшки? Так, це ялинкові прикраси. Але ними не дуже пограєшся, бо вони дуже легко б'ються.
Жужа, цікаво, а якими іграшками гралися наші бабусі і дідусі, коли були маленькими? Колись давним-давно, коли ще не було фабрик, люди власноруч виготовляли іграшки. На ярмарках можна було побачити і купити дерев'яні диркачі, вітрячки, візки, дитячі меблі, писанки, сопілки. Всі іграшки були яскраві, гарні, зроблені з любов'ю. Не відставали і гончарі. Скільки іграшок було зроблено із глини. І коники, і півники, свистунці. Всіх і не перелічити. Серед цих іграшок є і дитячий посуд. Його називали монетками через те, що він такий маленький. Вдома у господинь не залишався без діла ні шматочок тканини. Матусі робили для своїх дітей ляльок-мотанок. Як правило, така лялька не мала обличчя і слугувала не тільки іграшкою, але й оберегом. Робили іграшки навіть із соломи. Це були і метелики, і коники, і ляльки, і птахи. А різдвяні зірки і павуки сяяли золотом у кожній українській хаті. А є ще іграшки, які виготовляли із сиру. Так, так, вам не почулося, саме із сиру. Отак погрався, погрався, а коли набридла іграшка, її можна з'їсти. Малята, давайте пригадаємо, як треба поводити себе із іграшками. З іграшками можна грати, та не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати та топтати, по кімнаті розкидати. А як добре ви пограєте, все гарненько поскладаєте. Іграшки тоді, малята, з вами завжди будуть грати. Я думаю, що наші малята так і роблять. Вони бережуть свої іграшки і не ламають їх.
От і молодці малята!
І з вами була я, ваша Жужа, і я, Ляля. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!